Обсяг спаму у папці «Вхідні» може бути вражаючим, тому так важливо використовувати програми, які дають змогу відфільтрувати небажану пошту та потенційно шкідливі віруси, вкладені до повідомлення електронної пошти. Наприклад, Outlook містить ефективний фільтр небажаної пошти, який перевіряє всі вхідні повідомлення на наявність ключових слів і шаблонів. Якщо цей фільтр визначає, що вхідне повідомлення є спамом, воно переміщується до папки спаму. Цю папку можна переглядати, щоб переконатися, що фільтр правильно працює і папки не містять важливих повідомлень, які опинилися там випадково. Outlook також розпізнає фішингові повідомлення. Фішинг – це спроба непомітно викрасти ваші ідентифікаційні дані. Якщо спам визначається як, можливо, фішингове повідомлення, Outlook переміщує ці повідомлення до папки небажаної пошти та змінює їх формат з H T M L на формат звичайного тексту. Це розкриває будь-який код, прихований у повідомленні електронної пошти, щоб можна було точно бачити, що цей спам намагається зробити із системою. Крім того, у повідомленні деактивуються всі посилання, щоб користувачі не могли перейти на відповідні сайти, де їх дані можуть стати відомими зловмисниками. Програма Outlook повідомляє про дії, виконані для повідомлення електронної пошти із зазначенням причин у рядку, який відображається у вікні попереднього перегляду пошти. Ці функції Outlook дають змогу клацнути заголовок повідомлення електронної пошти, щоб можна було переглянути вміст, не побоюючись пошкодження даних, оскільки ця функція не дозволяє відповідати на спам або фішингові повідомлення. Якщо під час перегляду електронної пошти виявляється, що повідомлення було переміщено до папки небажаної пошти, але насправді воно з довіреного джерела, дуже просто зробити так, щоб це не повторювалося. Просто виконайте вказівки, наведені у верхній частині вікна попереднього перегляду, і перетягніть повідомлення електронної пошти з папки небажаної пошти до папки «Вхідні». Після цього програма Outlook додає відправника цього повідомлення до списку надійних відправників. Завдяки цьому списку будь-які майбутні повідомлення електронної пошти від цього відправника потрапляє до папки «Вхідні» на відміну від спаму. Таким чином, ви можете бути спокійними щодо спаму, лише перевіряйте папки небажаної пошти на наявність пропущених повідомлень, і хай фільтр небажаної пошти Microsoft Outlook дві тисячі сім робить свою роботу.